Щоб побачити чудові вироби майстрів та майстринь декоративно-прикладного мистецтва, помандруємо мистецькою стежинкою різними місцевостями України. Прикрашений орнаменти глиняний посуд, кераміку побачимо в Опішні та Косові. Барвисті ткані, килими, тканини, рушники у Решетилівці і Кролевці. Різьблянням, випалюванням по дереву відомі Вижниця і Яворів. Неймовірної краси сорочки і рушники народні майстрині вишивають за традиціями, що склалися у кожному з регіонів нашої батьківщини. Знайди на виробах декоративно-прикладного мистецтва рослинні та геометричні орнаменти. Поміркуй, чим відрізняються композиції орнаментів у крузі та у смузі. Порівняй за кольорами і орнаментами опішнянську та косівську кераміку. Особливими є скульптури вироби гончарів, створені їхньою уявою. Це дивовижні звірі, інколи кумедні, оздоблені фактурним ліпним декором та кольоровими поливами. Поміркуй, завдяки чому майстрам та майстриням удалося перетворити образи звичайних тварин на фантастичні. Пофантазуй і ти, і виліпи тварину за мотивами образів, створених народними майстрами та майстринями. Матеріали використай на вибір: глину, пластилін, солоне тісто. Застосуй різні фактури та кольори. Можна організувати у класі міні-виставку створених скульптур фантастичних тварин. Влаштуйте обговорення робіт та презентуйте коротку історію про свого персонажа. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі, мої любі!